Чи може на вакцинацію е, виникнути алергічна реакція? Може все зрозуміло. Ми Але від будь-якого препарату медичного віде. можемо в принципі померти. Тут головне ще не сплутати після і внаслідок. От щось було, захворювання можливо, почалося ще раніше. А тут, от ми сходили, зробили вакцину, і ось бачите, у там щось у дитинки чи у дорослого щось повисипало. Тобто, це люди не розуміють цього. Якісь звичні речі, тобто, що людина неправильно харчувалася, і невідомо чим харчувала свою дитинку до цього. Невідомо, що її купляла в магазині, невідомо, що вона там смоктала, які жуйки жувала, які солодкі напої вживала. Це таке, ну це ж звичайне. Це це, це, це от тут ми не бачимо чомусь е, якоїсь небезпеки, а дарма. Да, да, О, да, дуже дарма. А от це медичний правда. препарат, ото от... точно, оце проказу, от після нього не, все із те, що у більшості нічого не виникло, це нічого. Антиваксери регулярно і дуже детально щеплять своїх собак. Mm -hmm. так, Чому так? Бо вони. Точно знають, що якщо не щепити свою собачку улюблену да. за 500 mm -hmm. баксів або за 5 тисяч доларів, то вона здохне. Mm -hmm. Прям точно. А дитина це А дитина? Одно. Це ж у мене і, напевно аутизм буде, да. чи щось ще якась фігня. Ну тобто вони до собак ставляться більш відповідально краще, ніж до власних дітей чи до своїх. Це ж це зоофілія.